Так, отаку пам'ять прикупив в реєстратор. Зараз трошки поміняю, бо на отаку от всяку попсню, типу, ругається. Це Lexar. Ніби якась професіональна чи щось таке. Коротше, краще не зустрічав. Коштує вдвічі дорожче, ніж схожого об'єму Transcend, там Samsung і проче. Так, от цікавий прикол знайшов, що ось, наприклад, на Waze, коли ти там будуєш маршрут,
Їдемо через Б, Регел Міхай Роман Гаєсі.
ну, побудував якийсь маршрут, на приборці нічого не відображається. Однак, якщо ти будуєш цей маршрут, ну, цей чи який там інший, неважливо, маршрут на Google Maps, у нас там на приборці бачимо, да, вже з'явилася стрілочка, вон, ну, там 0 метрів, ну, вона буде відтворювати ці показчики. Але якщо ти після Google Maps знову переходиш на Waze, будуєш маршрут уже на Waze, то оця стрілочка вже відображає і Waze працює нормально.
Їдемо через Б, Регел Міхай Роман Гаєсі.
Тобто потрібно зайти в Google, Google зараз не активний. Тобто, якщо зараз активний Waze. Тобто потрібно зайти в Google, побудувати будь-який маршрут, повернутися на Waze і користуватися ним. Ну або користуватися Google уже без Waze. Ось така алюмінієва сітка, вона тут розміром метр на 30 сантиметрів, 100 на 30, а на 33 навіть. Ось я вже два кусочки вирізав, один і другий. Один я оцей вирізав раніше, я приміряв, ходив до авто, а цей тільки що вирізав. Тут я вже, в принципі, обробив края і треба подумати, як прикрити тут пластиком або як-небудь силіконом. І, в принципі, все буде готово. Для того, щоб працювати з такою алюмінієвою сіткою, ось звичайні ножиці. М'який метал, легко досить працювати. І класно, що він чорний, тому що на картинках він був сріблястого кольору. Я думав, якщо чи буде хірово виглядати, але ні. Проміжний результат, значить, он, провід. Думав, як оці кути гострі, типу, щоб там пластик не шкрябався, зробити. Спомнив, що в мене куча кабелів Baseus, які я викинув. І прикольно, всі Baseus, всі Baseus. Добре, що всі гавняні кабелі виявилися одного виробника. Це вже другий, тобто в мене два чорних кабелі пішло. Спочатку білий почав різати, також він у мене разом з батарейками були. В общем, не суть. Зараз сюди якось спробую нанести силікону, а також, думаю, коли буду ціпляти, скористаюся отакою от двосторонньою прозрачною плівкою. Також знайшов. Блін, липка, звісно. І я думаю, буде нормально. По краям тут планую пройти отаким от силіконом. Я вже його використовував, він коли застиває, таким досить, ну, таким як резиновим становиться. Тобто він не твердіє. Зараз спробую пройтися, просто всередину задути і одягнути ці резинки, подивитися, як воно буде. Може, типа як клей спрацює. Ну і так поставлю потім. Вчора промудихкався, вимазався як чертяка, але вже тоді побачив, що получилась херня повна. Тому ввечері зайшов, заказав отаку штуку. Нітель вже поміряв, ніби взагалі цікаво. Зараз делаю нову нарізку і перероблю. Отакі акуратненькі получились, <laughs> буквально 10 хвилин, не треба нічого геморроїться, там клеїть. Трошки менше зробив, тут по 11, тут по 10. Якщо ці не підійдуть, будуть малі, поставлю оці великі, ну просто перевдягну на них відповідно ці резинові чи гумові ущільнювачі, тому що коли я ці ставив, то вони прям, ну, впритик були. Я думав, буду трохи їх, скажімо так, деформувати. Тому спробую. Сітки, в принципі, достатньо, так що можна експериментувати.
10 хвилин. По-моєму, ця менша, вона ідеально підійшла. Тут невеличке, але в принципі норм. Оці штучки з метру вже не видно. А так виглядає. Ну, як на мене, як мінімум, не гірше стало. Думаю, що цю знизу треба закрити. Там теж, в принципі, норм буде.
Сітки хватить, резинки цієї також хватить.
Встановив знизу, але, якщо чесно, мені не дуже подобається, бо ось тут трошечки незрозуміло, як його прикріпити. Ось на ці. А з цієї сторони, ну от прям ідеально. І проблема в тому, що дуже то вивірити не виходить за способів кріплення. Ну, не так зручно. Я оцю решітку трошки В мостиві, якщо чесно, мені більше подобається, як вона тут виглядає. Тому, хоча цей конкретний екземпляр, он трошки він дамаджений, тому я переміряю ще раз і, мабуть, виріжу. Ну, поки хай так постоїть, подивлюся, коротше. Але, мабуть, я все-таки оцю встановлю. Хоча її ще незручніше кріпити із-за того, що потрібно, щоб оці ребра пластикові, вони прям чітко якось підходили. О, мабуть, я зараз все-таки подивлюся, от прям як виставити, щоб по ребрам, і зроблю відмітки, а потім наріжу. Точно. Ну, а на цьому по встановленню цієї сітки я, мабуть, завершу це відео. Тобто, якщо поміняю, то тоді підзапишу інше. Так, всім пока.